Навіщо мені вивчати фізику? Я і так прекрасно обходжусь без фізики.
Тобі так здається, достатньо подивитись навколо. Завдяки відкриттям фізики люди користуються освітленням, життя стало легшим і комфортнішим, а наші воїни б'ють ворога на фронті і допомагають в цьому численні відкриття українських вчених фізиків.
Є Ньютон і Фарадей, але де інші наші українські вчені? Я бачу лише Курчатова Ігоря Васильовича.
Так, це видатний вчений світового рівня, головний науковий керівник атомного проекту, основоположник вчення про сегнетоелектрики і використання ядерної енергії у мирних цілях.
Невже не було більше вчених фізиків, які зробили суттєвий внесок у розвиток цієї науки?
Добрий день! Ми разом з Анжелікою спробуємо встановити справедливість. Потрібно розшукати науковців, які зробили великий вклад у розвиток не тільки української, а й світової науки, а саме фізики.
Добрий день, а я залюбки допоможу Ільї зробити так, щоб на стінах нашого кабінету фізики були світлини наших відомих українських фізиків.
А зараз зробимо екскурс в історію української фізики.
Українці – талановита нація, і ми вам це докажемо.
Першими дослідниками були наші давні предки. Вони здогадались використовувати властивості вітра, сонця і води. Згадаємо вітряки, які з допомогою енергії вітру обертали важкі жернова і чайки, на яких козаки робили численні військові походи.
Відомо, що запорізькі козаки користувалися весловими суднами, які мали здатність опускатися під воду і рухатись так протягом тривалого часу, а потім повертатися назад, піднявши вітрила. Уявляєте, у них були підводні човни.
І першим, про кого ми вам розповімо, буде тернопільчанин Іван Павлович Пулюй. Він стояв у витоків відкриття рентгенівських променів, створивши рентгенівську трубку власної конструкції.
А полтавчанин Федір Аполлонович Піроцький на початку 1870-х розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. У 1881 році в Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця.
Уродженець Харкова Йосип Андрійович Тимченко винайшов кіноапарат, чим на 2 роки випередив відкриття братів Люм'єр, спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм. Цей принцип дії був покладений в основу створення кінескопа, однак його пристрій не було запатентовано.
Леонід Ісакович Мандельштам народився в Одесі, вчився в Новоросійському університеті, вступив до Страсбурзького університету, займався питаннями оптики, радіофізики. Його дослідження відкрили великі можливості розвитку радіотехніки. Леонід Мандельштам створив теорію і відкритий новий тип резонансу.
Уродженець міста Ромни, що на Сумщині, Абрам Федорович Йоффе, творець наукової школи, що дала багатьох видатних фізиків, ініціював створення фізико-технічних інститутів, зокрема у Харкові та Дніпропетровську. Основні наукові досягнення пов'язані з вивченням електричних, фотоелектричних та механічних властивостей кристалів. Він був одним із перших, хто почав досліджувати напівпровідники. Висунув гіпотезу про те, що напівпровідники можуть забезпечити ефективне трансформування енергії випромінювання в електричну енергію. До речі, за цим принципом працюють так звані сонячні батареї.
А київський конструктор Ігор Іванович Сікорський відомий світу як винахідник гелікоптеру. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. 13 травня 1940-го конструктор вперше підняв свою машину у вільний політ, отримав перше замовлення від американської армії. А фірма Сікорського стала потужним концерном, який щороку випускає сотні гвинтокрилів. Понад півстоліття всі президенти США користуються послугами гелікоптерів Сікорського.
Український астрофізик, член Французького астрономічного товариства, засновник Харківської школи планетознавства, уродженець Харкова Микола Павлович Барабашів збудував астрономічну обсерваторію, склав карту поверхні Марса та визначив оптичні характеристики, сконструював дзеркальний телескоп та спектрогеліограф, встановив, що поверхня Марса складається з вулканічних порід, вивчав властивості атмосфери Юпітера та будову кілець Сатурна, визначив особливості відбиття світла від поверхні Венери.
А український вчений винахідник Полтавчанин Юрій Васильович Кондратюк ще на початку ХХ століття розрахував оптимальну траєкторію польоту до місяця, яка була використана НАСА в місячній програмі «Аполлон». Також вчений відомий як проєктувальник Кримської вітроелектростанції.
Професор Олександр Теодорович Смакула народився у місті Доброводи Черкаської області. Він винайшов антирефлексійне покриття, і також він винайшов та запатентував спосіб просвітлення об'єктивів оптичних приладів, розробив режими вирощування монокристалів.
Уродженець Житомирщини Сергій Павлович Корольов відомий нам як творець радянської ракетно-космічної техніки. Під його керівництвом було здійснено запуск першого штучного супутника Землі і першого пілотуємого космічного корабля.
Українець за походженням Леонард Кляйнрок у 1961 році, ще будучи студентом Масачусетського технологічного інституту, описав технологію, здатну розбивати файли на частини і передавати їх різноманітними шляхами через мережу. Він також розробив основні принципи пакетної комунікації, які лежать в основі сучасної технології інтернету.
Мало хто знає, що прообраз компакт-диска наприкінці 1960-х винайшов аспірант Київського інституту кібербезпеки В'ячеслав Васильович Петров. Оптичний диск був створений для Супер ЕУМ на Всесвітньому електротехнічному конгресі в 1977 році. Вперше у світі за 7 років до появи перших компакт-дисків запропоновано концепцію оптичного диска як єдиного носія інформації та обґрунтовано принципи створення оптико-механічних пристроїв, що запам'ятовують.
Провідний український вчений Лавриненко В'ячеслав Васильович, досліджуючи п'єзотрансформатор, виявив його обертання. У 1964 році створив перший у світі п'єзоелектричний двигун обертання, а згодом і лінійний п'єзодвигун для приводу реле, випередивши подібні розробки за кордоном.
Ілля, щось ми бачимо одних чоловіків. Невже немає жодної жінки, яка внесла суттєвий вклад у сучасну науку?
Ольга Броварець – українська біофізикиня, наймолодша докторка фізико-математичних наук в Україні. Вона стала докторкою у віці 29 років, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine і премії Президента України, а ще провідний науковий співробітник відділу молекулярної та квантової біофізики Інституту молекулярної біології і генетики НАН України.
Її відкриття дають розуміння механізмів розвитку раку і багатьох інших хвороб, до яких призводять мутації.
Сьогодні ми спробували вам розповісти, що все людство зараз використовує винаходи наших співвітчизників. Вони є і в сучасних гаджетах, і в побутових приладах, і в транспортних засобах, всюди.
Винаходи українських вчених допомагають і захисникам України. Згадаємо передачу відеосигналу, інтернет-зв'язок, ракети ППО. Все це допомагає захистити наше небо. А дрони, снайперські приціли та біноклі допомагають бити ворога. Також треба сказати і про сонячні панелі та вітрогенератори. Завдяки ним ми можемо пережити блекаути, і вони стали невід'ємною частиною нашого життя.
Учні нашого ліцею теж не стоять осторонь. Вони за допомогою наукових керівників роблять перші кроки в науку, працюють за обраними напрямками наукових досліджень, а саме досліджують можливості використання сонця і вітру, енергії для створення резервних джерел енергії, щоб мати можливість протистояти великим сьогоденням.
Кмітливість, талант, винахідливість – це основні властивості нашої української нації. І це кожен день наближує нас до майбутньої перемоги.
З вами були учні комунального закладу освіти Дніпропетровський обласний ліцей-інтернат фізико-математичного профілю, учениця 9 класу Анжеліка Тітаренко та в ролі оператора Березовський Артем.
І учень 10 класу Ілля Богданович.